Друзі, всім привіт! Дивіться, яка красива коробочка. Чик. Як вона красиво. Опа! <laughs> Опускається. Таку зробили упаковочку красиву, в правильних таких кольорах. Компанія Savage Gear. Упаковочка красива, але сутність, сама катушка, ну, таке собі, скажу я вам. І сьогодні ми поговоримо з вами про, та, про те, як обирати дешеві котушки. Дослухайте, будь ласка, до кінця, буде багато цікавої інформації. Отже, почнемо безпосередньо з компанії Savage Gear. Компанія зараз, значить, знаходиться в торговому портфелі Ibis. Раніше торгували їм, їм Риболов Service, або більш відомо як Salmo в Україні. Ну а в Європі в різних портфелях різних компаній. І да, у Риболов Service не вийшло, тому що і безпосередньо воблери Salmo, і катушки Salmo, вони були по співвідношенню ціна-якість на декілька рівнів вище. Але компанія Savage Gear не зупинилася на цьому, і вони вирішили багато, скажімо так, знайти свого клієнта через дизайнерські рішення. Ну, давайте подивимось. Дуже така красива комбінація кольорів, приятних для очей, червоний з помаранчевим. А тут отак от у нас блищить, коробочка, про яку вже казав, значить, кноб в стилі Daiwa, Shimano, такий красивенький кноб. А, гайка фрикціону тут вже не рідна, я про неї окремо вам розкажу. Але теж вона така широка а, в стилі а, Дайви. І... А, ні, і, дивіться ще. Маємо такі красиві гвинтики. Ну, нарешті хтось додумався замінити гвинтики на корпусні, які стягують корпуси. Зараз трошки збільшу. Да, ну такі от під шестигранник, щоб більше похоже було, схоже було на дизайн якийсь більш такої сучасної техніки. Да, ось так от шестигранник. Тобто, якщо хочете розкрутити катушку, доведеться такий купляти нормальний такий інструмент. Хе-хе-хе. А взагалі, технічно багато нюансів залишилося, ну, просто відсталим. Якщо, наприклад, Фаворит, Brain, що в них там ще в, в портфелі, Select, значить, ручки вже вкручуються в шестерню. Тут, значить, маємо шестигранник, і через те, що тут шестигранник, і він не так, Зроблений точно. Що ми маємо? Маємо люфт безпосередньо ручки. Шестерні стоять на місце, це люфт безпосередньо ручки. Мінус. Маємо дужку. Дужка у Shimano використовується тоненька, такий, тоненький дротик, щоб було менше паразитної енергії. Тут залишилась така от тон, товста трубка, може пустотіла, але отут от в кінці, ну, Daiwa так вже не робить, не знаю, років п'ятнадцять. Тобто це все важке, це все стирається. Ролик, ролик, увага. Ролик має значні люфти. Зараз спробуємо, да, ось. Нема жорсткої фіксації, як у тих е, Shimano та Daiwa, навіть у більшості моделей Ryobi немає. Не дивлячись на те, що зроблена перфорація в роторі, начебто ротор полегшений, щоб котушка менше важила, але не зробили перфорацію в шпулі, ну, бо це набагато дорожче. Якщо знімеш ручку, побачиш збоку цю шестерню ведучу. Що можна побачити зараз? Секундочку. Маємо сліди дешевої штамповки. Ну так, звісно, ход легкий, більшість котушок, навіть дешевих, там якусь навіть кобру саму дешевшу, за там десять доларів можна взяти, і ти відразу, коли вона на вітрині, можна відчути легкий е, хід, е, без, без рокоту, без нічого, але так поводяться всі нові котушки. А надійності тут навряд чи, навряд чи є нормальна надійність. Тому, коли хочете купити якусь дешеву котушку, то звертайте увагу на всі ці речі, які я вам звернув увагу. Ручка, ротор, шпуля. Цей вузол часто ламається. Ну, не ламається, а недобре працює. Тому теж дивіться, щоб тут він свободно крутився, цей ролик, і ні, при цьому не було люфта. Так, ну да, маємо вже більш сучасну кліпсу, але шпуля не перфорована, тобто вона більш важка, має більшу інерцію, має більшу вагу, буде вже не той баланс е, снасті зі спінінгом.
І дуже важливо, спитати можна прямо в магазині, хоч в фізичному магазині, хоч в інтернет-магазині, чи будуть запчастини. А котушка до мене приїхала саме для того, щоб я підібрав сюди запчастину. Загубилась гайка фрикціона, це дуже розповсюджена така проблема з котушками різних виробників. А запчастини оригінальної нема, тому довелося підбирати неоригінальну. Все працює, до речі, це мова про те, що маємо багато запчастин. Ось, наприклад, гайки фрикціона, там ціла коробка, ну, не можу сказати, там близько п'ятдесяти різних видів гайки, гайок фрикціона можемо підібрати. От, на дорогі моделі це буде під замовлення, на дешеві тільки підбором, тільки якщо відправити котушку нам. Так, і... І знову хочу зробити наголос, щоб ви робили не красиву упаковку, красиву вітрину в магазині, всі ці речі, а на перевірені якісь моделі, перевірені торгові марки. Звичайно, повторюсь ще, значить, Shimano, Daiwa. Ryobi, в принципі, вже трошки застаріли, але вони достатньо надійні. Тільки там бувають якісь незрозумілі екземпляри. Ну, а якщо хочете щось інше купляти, а, вибачте, знову повторюю, звертайте увагу на всі ці речі, на які я вам звернув увагу. Якщо залишились питання, прошу мені писати. А, контакти відправляю, залишаю під цим відео. І до зустрічі!